Каньок. Тут вентильований каньок, бачите його завершення. Це тимчасово закриваємо, щоб не замокало, це буде прибрано, буде змонтована стандартна система для вентильованого канька. Зверніть увагу на розоклонки, котрі робляться за вентиляційними каналами, тому що, звісно, з утепленням вони доволі великі, навіть без утеплення, якщо подивитися, бажано це робити. Це для того, щоб у нас не було проблем. Також додатково б'ється галтелька дерев'яна сюди, для того, щоб не було у нас пустот, коли ми будемо робити бітумку. Важливо дуже виводити гідробар'єр вище от цього стика, для того, щоб отримати додаткову надійність цього примикання. Тому такі речі треба обов'язково робити. Випуск фару. І вентильовані каньки ось тут ми робимо обов'язково. В двадцять третьому році у нас так вийшло, друзі, ми робили реконструкцію будинку, котрий ми проєктували і будували в місті Буча. Ми добудовували ще одну кімнату, мої підписники бачили, я це показував на вебінарах, і ми там розбирали нашу бітумну черепицю. Простояла вона сім років, виходить. Значить, це був дах гаражу, там були, стояли флюгарки для вентиляції підкровільного простору. І от коли ми розбирали цю, цей дах, ми були в шоці, тому що там стояла гарна О С Б, закордонна, не будемо називати бренд. Так от товщина цього О С Б була майже в два рази більше, ніж ми її поклали. Тобто за сім років О С Б прийшло майже вже в негодність. Тобто флюгарки, як такові, вони дуже погано працюють. Якщо є можливість, друзі, робіть вентильовані каньки. Вони краще вентилюють простір, вони будуть краще допомагати і О С Б, і дереву залишатися сухими. Флюгарки – це дуже-дуже крайній варіант. Ми в останні роки їх не використовуємо. Але на що я хочу, друзі, звернути вашу увагу? На саморізи. Я розумію, що соціальні мережі доступні всім, всі, хто має телефон, і розносять всяку пургу. Так от, друзі, я спираюся на ріш... я приймаю рішення в проектах і на будівництві, спираючись на дослідженнях старих будівель. Дах, котрий ми розбирали, да, там були чорні саморези, так само покручені. Так от, ви знаєте, чорні саморези, я думаю, там би простояли ще років п'ятдесят. А от з О С Б була вже повна жопа. Тому перед тим, як когось хаяти, піднімати шуміху, да, з приводу того або іншого рішення або виконання, ви подумайте, воно того вартує взагалі-то.